У долоньках ми принесли перші квіти, крапельки весни, наче зорі, перші квіти, нехай світять, світять вам вони. Перші квіти для вас, для вас, за ласку і любов, перші квіти для вас, для вас, даруємо ми знов, перші квіти для вас, для вас, ці дзвоники весни, перші квіти для вас. Перші квіти, наче діти, як до сонця, линуть всі до вас, і сердечка їх відкриті, і з любов'ю дивляться на вас. Перші квіти для вас, для вас, за ласку і любов, перші квіти для вас, для вас, даруємо ми знов, перші квіти для вас, для вас, ці дзвоники весни, перші квіти для вас.
А директор наш найкращий. Бува сувора, але краще за всіх. Працює день і ніч, завзято, і нарікати на неї гріх.
Турботою вона оберігає і любить, наче рідних нас. Натхнення й творчості бажаєм і щиро з святом вас вітаєм.
Ми всі вітаємо вас щиро, хто працює на освітянській ниві, хто нас навчає чи підлогу миє, хто вміє все і все на світі знає.
Хто нам готує гарну страву, хто світ знання веде яскравий, навчальною частиною керує. Вперед із нами, хто мандрує, радіє успіхам, а іноді сумує.
Хто розпорядження директора друкує, кого здоров'я друзі наші так турбує, хто назви безліч книг у голові тримає, знайти потрібну нам завжди допомагає, хто всіх дітей гуртківців знає.
Духмяність булочок дарує. <clears throat> Духмяність булочок дарує, хто дзвоники дає нам вчасно. Всі вам спасибі, наші милі, жінки шкільні, чудові та вродливі.
Джентльменський шкільний клуб радий вас вітати. Щастя, щирості, добра щиро побажати.
Шановні, розумні,
Милі,
Жартівливі,
Любі,
Вродливі,
Загадкові,
ласкаві,
веселі,
ніжні,
привабливі.
найкращі!
бабусі, матусі,
вчительки.
Усі жінки!
з роси, з води на добру сотню літ, людського щастя, благ людських повінця, здоров'я шле міцного, як граніт.
Щоб теплих весен сонячні промінця будили в серці ніжні почуття, щоб не торкались скронь зими хороша, щоб залишались ви на все життя, такі, як є, веселі і хороші.
Зі святом вас, дорогі жінки!
Дякую. Особливо на Андрія. Знали, кому сказати, дати, дати такі слова, правда?